Студенти, шановні співробітники, викладачі, я хотів би сьогодні звернутися до всіх вас в зв'язку з тою ситуацією, яка була створена російськими агресорами останніми днями. Ви знаєте, що Росія переступила вже всі межі дозволеного, всі закони, військові навіть справи, і пішла відкритим терором на цивільне населення. Сьогодні ми бачимо удари по критичній інфраструктурі, удари просто по місту Києву, по нашим обласним центрам, по містам, прямо в гущу людей, по школам, дитячим садкам, по університетам. Я вже не кажу про удари по тепловим електростанціям, гідроелектростанціям, по тим об'єктам, які забезпечують життєдіяльність всього нашого населення. В цих умовах міністерство рекомендувало нам, і ми дослухались до цього, цей тиждень зробити перерву на цій неділі, і щоб наші студенти всі перейшли з понеділка до включно суботи на дистанційне навчання. Ми відновили зараз струм, живлення. Ви знаєте, що сьогодні в багатьох об'єктах вони знеструмлені, але в гуртожитках струм є, вода є, тепло буде. І ми зараз відновили діяльність платформи Learn. Є інтернет, і я просив би, щоб ми, я звертаюся сьогодні до завідувачів кафедр, до викладачів, до деканів, директорів інститутів, для того, щоб ми ефективно, 100% відвідуваністю організували дистанційне навчання. Досвід у нас є. І в цих умовах ми повинні розуміти, що наш фронт – це сьогодні освітній фронт, це навчальний фронт. Держава вкладає великі кошти сьогодні в таку кризову ситуацію, відриває їх від потреб від фронту і дає на утримання університету. Тому ми повинні бути відповідальними за свої дії. Хочу сказати, що ми спробуємо з понеділка наступного, із 17 жовтня, спробуємо відновити навчання в змішаному режимі, коли, скажімо, старші курси будуть продовжувати навчання на дистанційній формі. Вони, до речі, повинні до кінця листопада закінчити навчальний процес, так як рекомендує нам Міністерство освіти і науки. А перші курси ми спробуємо знову викликати, більша частина них залишилась в гуртожитках, і продовжити з ними змішане навчання, коли більшість лекцій читається онлайн, в режимі онлайн, а практичні лабораторні семінарські заняття проводяться вживу. Тому я думаю, що просив би, щоб сьогодні і викладачі, і студенти були до цього готові. Згідно з навчальним графіком, графіком навчального процесу, студенти першого курсу У нас закінчать десь там в межах 10-12 грудня навчатися. Потім ще 2 тижні вони будуть здавати, може трішки менше, сесію. Хоча життя може відкоригувати що завгодно. Чому ми поспішаємо з виконанням навчального плану? Я думаю, що ми зробили дуже правильно, що почали навчальний процес у старших курсів з 15 серпня і розпочали із першим курсом навчатися очно, тому що будуть перебої, і це сьогодні вже зрозуміло, очевидно, будуть перебої із забезпеченням енергетикою, теплом, світлом і таке інше. Хочу звернутися сьогодні до студентського містечка, до всіх служб наших технічних і до наших студентів, щоб вони підтримували нормальний, як завжди в нас було, порядок в гуртожитках. Із 4875 поселених студентів сьогодні проживає там 2400 осіб. Тобто майже половина виїхала, половина ще є. І я думаю, що у нас є всі підстави говорити про те, що ми відновимо навчальний процес, оскільки, я думаю, запал оцей такий рашистський закінчиться. В будь-якому випадку нам нададуть і зброю необхідну, і ми зможемо і наші крупні вузли, центри стратегічні, місто Київ, столицю захистити. Що б хотів би я порадити сьогодні викладачам, нашим студентам, всім співробітникам, перш за все, жорстко дотримуватися правил, скажімо, безпеки. Не лінуватися. Якщо ви в гуртожитку чуєте про те, що оголошена повітряна тривога, будь ласка, опускайтеся в бомбосховище. Це ж саме стосується сьогодні і наших викладачів, і співробітників. Хотів би, щоб ми дотримувались правил, пов'язаних із, скажімо, захворюваннями, не допустити захворювань масових на COVID-19. Тому просив би не збиратися у кімнатах по багато осіб, провітрювати вікна, робити вологі прибирання, надівати маски, вживати інші засоби, зокрема миття рук і таке інше. Навчайтеся. Я дуже прошу вас, щоб ви всі навчалися. Колись <clears throat> Едісона запитали, який основний недолік людини. Він сказав, наш основний недолік в тому, що ми часто руки опускаємо, коли в нас щось не отримується. Треба робити завжди ще одну спробу. Ми зробимо одну і не одну, і будемо робити спроби до якісного освоєння знань, вмінь, навичок, компетенцій. Ми будемо безкінечно боротися за мир, ми будемо все робити для нашої перемоги. Я глибоко переконаний, що разом ми подолаємо ворога. Українці сильні, наш університет правофланговий, тож бажаю всім миру і добра.